Всім hello. Всім hello, hello. Самі стандартні відео не залітають. Тому я буду переходити в гайди Майнкрафта та Brawl Stars, пасівки, гаджети, що можна зробити в цьому Майнкрафті, як можна собі допомогти, і всякі різні штучки. І я якби буду робити нові відео по нових темах сьогодні. Ще чекайте нові теми, і буде на Броубол, на всі режими, гаджети, пасівки, все, що вам буде потрібно. Тому що в мене є аккаунт там, де 21 тисяча з Чаком. Я там зараз гуляв. І Фенг на 25 ранг, ну, 693 кубка. І цей аккаунт з вольтом на 660 кубків. Десь я дуже сильний гравець. І гайди від мене будуть не прості, а класнющі. Тому чекайте нових відео.